Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок української мови. Сьогодні у нас урок розвитку зв'язного мовлення. Ми спостерігатимемо за роллю наголосу. Погляньте, як в цих двох словах. Коли наголос падає на другий склад, ми вимовляємо «замок», а коли на перший – «замок». І здавалося б, зовсім однакове написання. Але бачите, яку велику роль має наголос? Коли ми змінюємо наголошений склад, то змінюється і значення слова. Давайте пригадаємо, як пишеться велика буква У. Візьміть, будь ласка, ручку або олівець та намалюйте у повітрі. Так, а тепер маленька буква У. Малюємо її в повітрі, повторюємо, як пишеться. Зараз каліграфічна хвилинка. Пропустіть один основний рядочок, запишіть 16 вересня, а нижче потренуємося писати велику та маленьку букву У та поєднувати їх. Далі УК. Подивіться, яке поєднання. Потім маленькі, маленькими буквами УК. Які слова починаються таким складом УК? Пригадали? Так, ну, наприклад, назва нашої держави Україна. Поділимо на склади. Для цього піднесіть долоньку під підборіддя. У, Кра, Ї, На. Скільки вийшло складів? Чотири, правильно. А тепер аналізуємо склади. Перший звук У голосний. Далі К твердий приголосний. Р твердий приголосний. А голосний. Далі в нас буква Й. Нею позначено два звуки. Завжди м'який звук Й та І. Потім твердий приголосний Н і голосний А. Поділимо на склади УК, Ра, Ї, трішечки Ї і останній На.
Визначимо наголошений склад. Україна. Трішечки, трішечки тут на «і» падає наголос. Україна. У цьому слові 4 склади, 7 букв та 8 звуків. Чому вийшло звуків більше? Тому що буквою «ї» позначено два звуки «й», «і». Поставте відео на паузу. Запишіть це завдання, не забудьте пересунути знак наголосу на голосний, бо на великому екрані трішечки по-іншому виглядає. Наступне. Прочитайте віршовані рядки і спишіть їх. Підкресліть слова з наголосом на другому складі. Читаємо разом. Україна – це земля, що люблю найбільше я. Списуємо. Звертайте увагу на правильне поєднання. Наприклад, букви УК, як ми сьогодні тренувалися. І ось, подивіться, важливо теж поєднати правильно м'який знак з буквою Ш. Нам треба підкреслити слова з наголосом на другому складі. Слово «Україна» має наголос на третьому складі. Далі розбираємо слово «це». Тут один склад. Далі «земля» – другий склад. Що – один. Люблю – теж другий склад. Найбільше – другий склад і слово «я» – один склад. Тож які нам треба підкреслити слова? Земля, люблю та найбільше. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А я вам нагадаю, що якщо ви пишете зараз ручкою, то підкреслювати треба під лінійку та олівцем. Далі продовжуємо. Треба доповнити речення, записати їх та поставити наголос у записаних словах. Назва нашої батьківщини. Як називається наша батьківщина? Україна. Пригадуємо наголос на «ї» складі.
Державна мова в Україні українська. Теж наголос падає на «ї» склад. Громадяни України, для яких українська мова є рідною, це, як ми з вами називаємося? Українці. Отже, переплутати важко у всіх цих словах, над якими поставити наголос, Україна, українська, українці, наголос падає на склад «ї». Тому, коли ви чуєте «українська», то це буде неправильно. Правильно казати «українська мова». Поміркуйте, а якою вона є, українська мова? Давайте утворимо від поданих слів нові, які відповідали б на питання «яка?». Українська мова яка? Від слова «чарівність» утворимо слово, ознаку предмета, щоб відповідало на питання «яка?». Чарівна вона або чарівна. Яка вона ще? Від слова мелодійність. Мелодійна. Милозвучність. Значить, яка мова? Милозвучна. Ну, а зараз я вам пропоную дізнатися про таємні слова алфавіт. Всім нам відоме слово алфавіт утворено від назв букв грецького алфавіту. Перша називається альфа. Є ще буква віта. А разом вони утворюють назву нашої абетки алфавіт. Ну а зараз спробуйте ви розказати про це слово алфавіт. Розпочинайте свою розповідь так. Слово алфавіт запозичено з якої мови? З грецької, правильно. Це слово утворено від яких слів? Від слів альфа та віта – це назви букв грецького алфавіту. Поставте відео на паузу та потренуйтеся.
Розказати про слово алфавіт. Ну а зараз прочитаємо разом слова, а запишемо тільки ті слова, в яких наголос на першому складі. Читаємо. Знання, другий склад. Спілкування, третій склад. Питання, другий склад. Мовлення. Ось воно перше слово, в якому наголос падає на перший склад. Далі. Говоріння, третій склад. Мислення, перший склад. Далі завдання, другий склад. Скільки слів ви нарахували, дітки? Скільки треба писати? Всього два: мовлення та мислення. Запишіть, будь ласка, ці слова і поставте в кінці крапочку. Ну, а зараз будемо усно складати речення за зразком. Шофер водить автомобіль. А лікар, дітки? Що робить лікар? Лікар лікує людей. А льотчик? Льотчик керує літаком. А художник? Художник малює картини, або, якщо правильно сказати, пише картини. А бібліотекар? Бібліотекар працює в бібліотеці. Він радить, видає, зберігає та збирає назад книжки та підручники. Ну а зараз слово про слово. Хто ж це такий бібліотекар? З латинської мови це працівник бібліотеки або книгосховища. Далі, а хто такий директор? З латинської мови спрямовую або керую, тобто керівник. А диригент з латинської мови той, хто направляє. Він теж керує, але диригент керує оркестром або хором, або ансамблем.
Художник зі старослов'янської мови досвідчений, умілий, вправний. Отже, художником за старослов'янською мовою може бути не лише той, хто малює картини. Шофер із французької мови – це водій за професією. Зараз письмове завдання. Треба доповнити речення, уставляючи потрібні за змістом слова, а потім записати ці слова, поставивши наголос у записаних словах. Той, хто навчає у школі, це вчитель, правильно, наголос на першому складі. Той, хто керує школою, це... Як називається наш керівник? Яка посада у нашої Ольги Васильівни? Це директор. Той, хто керує оркестром, це... Пригадали? Диригент. Не забудьте, записавши, поставити наголос над цими словами. Вчитель, директор, диригент. Ну що ж, мені урок сподобався. Сподіваюсь, що вам теж. Оберіть відповідний колір цеглинки. Домашнього завдання у вас сьогодні немає, тому якнайкраще треба відпочити, зробити фізкульт-хвилинку та приготуватися до наступного уроку. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось!